Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. А ми зараз куди йдемо?
Вітаю вас. Зараз йдемо в новіший магазин ZARA, де ви побачите каси самообслугових і такі відділи, яких в Україні немає. І іменно в цій Зарі, яка знаходиться в Варшаві, в Аркадії. Запрошую до огляду.
Йдемо з нами дивитись на нову Зару, яку вони відкрили. Вже, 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 біжимо, біжимо.
Всього. А ти пішов сюди.
Так. Але тут таки новочесна, така новочесна Zara.
Да, тут такий гарний дизайн. Тут можна багато чого вибрати собі. Чорний колір якраз дуже добре. Made in Турція, Турція.
Турція робить, так?
Да, дев'яносто дев'ять злот.
Ну, така футболочка дев'яносто дев'ять злотих, тисяча гривень.
Ну, така от мода кофта от зараз діти якраз. Але мені не подобається, що воно таке от, якби було закашлатане.
Типу закошлатеність, так?
Так, а це льон, звісно. чотириста сорок дев'ять злот. Ну, курточка якраз на весну, на літо, коли так холодно. Ну, звісно, сумка така от зараз є тут велика, огромна. Йома, що тут носити в тій сумці?
Ой, дивись, окуляри.
Ноутбук?
Окуляри, які коштують.
Знаєш скільки? тисяча двісті злот.
Покажи ту ціну.
Я не обманюю. Хіба це шкіра і вони таку ціну десь.
тисяча двісті злотих. триста доларів.
Так, я, я не ношу сумки, тому я ношу маленькі мініатюрні. Ну, це такий стиль. О, отака от біла гарна футболочка простенька. дев'яносто відсотків, не знаю, що Португалія, до речі, виготовляє. Складник. Ну, який тут складник? Тут котон. дев'яносто п'ять відсотків котону, що дуже класно.
А взуття таке цікаве. Таке взуття, ні?
Мокасіни. О, така от зараз знов полоски, дуже модно.
Ой, це сумка така красива, така гарна, така бежева. Така красива сумка.
Жартуєш? Оці гарні бермуди. Тут все дев'яностих років пише, я так поняв. Це мода дев'яностих років пише.
Так?
Так.
Ну, бачиш.
Ну і бачите, до такого льон, сто відсотків льон тут пише. Ціна його, звісно, двісті сорок дев'ять злот. Ну, та тут такі, бачите, спеціальна є штучка підвішувати сорочку.
двісті сорок дев'ять.
Тобто її не треба так тримати, от підвішуєш.
А,
Якщо у вас нема вішалки, будь ласка. Ну, бачите, тут зовсім інший дизайн магазину, інші, інші такі от, це теж льон. От щось дуже вони на льоні помішалося, до речі.
цього року, правда?
Да, дуже багато льону. Така ексклюзивна зараз, бачите, найбільш на лінії. О, оце мені подобаються костюми.
Ой, дуже гарний, правда?
Правда? Симпатично. В тій зарі такого не було. сто сімдесят дев'ять злотих. Коштує сама така от сорочка, не знаю.
Мені було б пасувало, правда? Така відкрита.
сто сімдесят дев'ять.
Мені подобається, що тут така відкрита. Ну і, звісно, до цього йдуть отакі от шорти. Ось такі от шорти. Ну і взуття, звісно, є до того. І є воно ще в чорному такому стилі. Класно. Симпатично. Так, там не йдемо, там класика. Класика нас не цікавить.
Йдемо.
От тут, бачите, тут така ексклюзивна мода. Тут воно висить на таких от спеціальних, як воно називається, боже, вішаках. І воно так ще прикрито такою штучкою, бачите, щоб пиль не сідала на нього. Ну, це таке все цікаве. Таке сорочечки, будь ласка, двісті злот, звісно. Ну і знов льон, знову ми бачимо піджачок льняний, п'ятсот сорок дев'ять злот.
Той тобі піджачок.
Ну, я би вдів, я би вдів льон. Якщо це льон, ну, от ось такий гарний.
Покажи підписникам піджачок такий красивий. А куди в такому піджачку? На прощальний вечір.
Ну, куди? На вулицю, в кафе, будь ласка.
На прощальний вечір.
Виходите, ну, звісно, тут ще є таке, є, це, звісно, такий матеріал дуже.
О, така сумка тисяча двісті злотих коштує. Ви представляєте?
Йо-моє.
тисяча двісті злотих.
Ну що, куди? І, по-перше, то не шкіра, а якийсь матеріал такий.
Класно. Це в останню путівку.
Ха.
<laughs>
Ні, ми з таким не ходимо. Так, далі. І знову великі сумки. Ви бачите, друзі, знову великі сумки почалися в моді. Не знаю. Зараз взагалі розмір зійшло.
І це для чоловіків.
І це все чоловіче, так. Бачите, і шкіра носом.
Ну, таку, то мій дідо ходив з такою сумкою.
А мені пасує? До школи?
Гарна, красива. Скільки вона коштує? вісімсот злот? двісті доларів?
Так. Ну я думаю, що це все шкіра, вісімсот злотих.
вісімсот злотих.
Це вісім тисяч гривень. Ну, от кардігани, будь ласка. Бачите, тут зовсім інша ZARA, ніж там, де ми були в центрі. Так, що тут є ще тут цікаво? Отакі ось штани знову байкові. Знову ці футболки. Боже, яка вона тяжка та футболка. Друзі, вона така тяжка, що її тяжко буде носити, до речі.
Та, цікаво так. Ой, тут всякі портмоне, дивись. Ух, такі от.
Аксесуари такі. О, оце сумка для мене. От що я хотів?
дев'яносто дев'ять.
Оцю сумку я довго шукав, до речі. Це для мене така сумка. Для чого мені така велика сумка, якщо я можу ходити з маленькою сумкою, будь ласка.
Та, то і так готівки немає.
Тут вона зачіпляється. І все, і тут для телефону і для кошельку. Цікаво, ні?
А ви пишіть свою думку, як вам подобається така торбочка?
Відрізняється ця ZARA. Зараз ми будемо продовжувати далі огляд магазину. Ми йдемо ще в відділ, де є спортивне для спортсменів. Хто займається спортом, може теж собі тут прикупити. От мені подобаються ці штани. Десь. Я не знаю для кого.
О,
Я таке не ношу, ну, звісно, не знаю, яка це от тут, але це модно. Тобто актуально зараз ходити. Ось знову бачимо, що це широкі штани. Отакі ось.
Скільки вони коштують?
Ну і коштує сто сімдесят дев'ять злотих. До цих штанів іде отака от кофта оверсайз, будь ласка.
То для таких, хто любить поїсти.
То, о, от я люблю майки. Made in Турція.
Скільки та маєчка?
Ця майка коштує шістдесят п'ять. Недорого.
Недорого.
Оце мені подобається, якщо чесно, мені оця футболка мені подобається. Звісно, ну, штани тут треба таке полюбити, я вам скажу.
Ну, то взагалі.
Оця гарна футболка біла. От мені подобається просто біло і спокійно.
Гарна.
Гарно.
Гарна така світлесенька.
Що тут є? Отака от є біла футболка гарна. Чи то кремова, не знаю, то така виглядає. Ось ця цікава теж, але вона тяжка. Друзі, вона з такого матеріалу, що як байк. Вам буде дуже жарко.
А оті штани покажи, оті такі е, піжаму ту, о.
Но піжамні такі штани, звісно.
Ну це більш такі,
А воно, знаєш, воно таке як рушник. От ти береш руки, воно реально як рушник.
та? Як халат. Там ще є сорочка.
О, халат, так. От для тебе тут майка, будь ласка.
<laughs> Ні, така.
Для мене сімдесят дев'ять злот, але це не на мене точно.
Красива. Гарна.
Це на дуже-дуже мініатюрних. А, і до того халату, до речі, такий от халат не маєте піджачок. Е, що тут є? От є, будь ласка, майки теж чоловічі. сімдесят дев'ять злот. Ну, це ще куди не йшло.
Це гарно. Гарна.
Це гарно. Е, в різних кольорах, будь ласка. І сіра, і чорна. Звісно, от, оце гарно, симпатично. От. Правда?
Скільки вона коштує?
Вона коштує дев'яносто дев'ять злот.
Тисячу гривень.
Да.
А дивись, яку тут сорочку розпродаж повішали.
Ага, це що пише? Все вісімдесят дев'ять злот. Що тут є? Тут є така сорочка з, в дирочку. Твій розмір, до речі, М-ка. І знов дирочка, і знов тут. Ну, це мені не підходить, якщо чесно.
І кофточки.
От ці мені, мені колір подобається.
Тут такі насичені кольори.
Я кохаюся дуже в такому кольорі. Хто знає, як кохаюся в цьому кольорі. Оце мені подобається. Так, вона коштує дев'яносто дев'ять.
Глибоко.
Ну як?
Тисячу гривень.
Підходить?
Гарно.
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 Що тут є? От тут маєте, от дивіться, теж така гарна от футболка, дивіться, яка класна. Оце теж симпатично, до речі.
Це на тих, хто любить поїсти.
Дивіться. Що поїсти? Це розмір взагалі, знаєш, який ікс ель-ка? Поїсти.
<laughs>
Поїсти. От, М-ка, будь ласка, оце поїсти? М-ка. Ти їсти.
Малесенька, ну.
Розказуєш. Так, що тут є? Ось така от сорочка теж така оригінальна, класна, дивіться.
Гарна така поєднана з...
Е, Да? Але назва, бачиш, впереді, а не ззаді. Отут для мене така куртка є, звісно, нового кольору, звісно.
Топік.
Це топік. Вона тяжка. Ні.
Та, то таке тяжке джинс такий.
Ні. Ні, друзі, тяжке не для мене. Я не буду в тяжкому ходити. Ми йдемо дивитися спортивне. Чим ця ZARA інакша? Тому що тут є одяг для хто любить займатися спортом. Бачите, тут є аксесуари для спорту, тут є отака от там на голову там панамка бігати. От, будь ласка, взуття вам зразу спортивне є. Ціна тих спортивних коштує сто дев'яносто дев'ять злотих, як в Адідасі. Ну що, де ви краще купити? В Адідасі чи тут? Звісно, в Адідасі. От бачите, тут є такий от спортивний стиль, будь ласка, футболка, шорти. Ось ця майка мені дуже подобається, до речі. Цікава, правда?
Так.
Zara Athletic ікс ел шістдесят п'ять злот.
Недорого.
Ну, і в різних кольорах.
Але маєчка легесенька.
І, і вона легесенька. Оце є гарний колір. Чудовий. І знову взуття. Ось скільки тут взуття чорне. Ну, якраз спортзал, тобі бігати. сто дев'яносто дев'ять злот.
Ну, якщо для Зари, то для мене то дорого, якщо чесно.
Так.
А тут, дивись, з'явилися шорти.
Шорт. О, дивіться, оце теж шорти. Бачите, вони з такого матеріалу зроблені. Спортивного.
сто сорок дев'ять злотих. Мама мія.
А ви напишіть, люди, в коментарях, чи ви бачили в Україні щось такого подібного, такий формат магазину. Мені буде цікаво. Також тут є спортивні нижня білизна для чоловіків. Тут три пари. ікс ел, якраз мій розмір. дев'яносто дев'ять злот. Дорого? Ні. <laughs> Недорого. Далі, що ми тут бачимо? Бачимо тут такі хакі, штани, шорти спортивні. О, спалися.
Бо то манікен по...
Да, мені не поняв. Ну, бачиш, тут діти, футболка така от. Що тут ще є? О, тут, бачите, спортивні дев'яносто дев'ять злот. Тут м'ягесенькі, до речі, оце от м'яке. Не є пластик, як тут. Будь ласка, пляшка для, не знаю, для води в спортзал.
Скільки коштує?
Ну, це сто двадцять дев'ять злот коштує.
Я би таке не купив.
Конечно. А як тобі ці шорти?
Симпатичні.
Симпатичні, правда?
Але кофта оця теж дуже гарна.
Ну, от, будь ласка, тут є отакі от спортивні футболки на спортзал. сімдесят дев'ять злот. Це недорого, якщо чесно. Як для Зари на спорт, це недорого. сімдесят дев'ять злот. В різних кольорах, і білі навіть є. Ось такі от речі.
Три види шортів таких цікавих. Три, три, три кольори ад.
О, це цей гарний костюм, такий симпатичний.
Мені дуже сподобався. А скільки він коштує взагалі? Ціни, як завжди, ховають, не знаю чому, для чого. сто сімдесят дев'ять злотих.
Ну, щоб зразу ти не бачив, а зразу брав.
Ага, щоб ти там полапав то все і, і подивився.
А, і подивився, що доброго.
Ну, магазин тут великий.
Ну, тут знову такі от футболки, як для мене, якраз мені ці подобаються такі великі розміри.
Оверсайз різних кольорів. Ціна його, звісно, сто двадцять дев'ять злотих. А що в цій Зарі немає цін? сто сорок дев'ять? Як ті було все по сто сорок дев'ять.
Угу.
Давай.
То ще парфуми є.
Да? Давай. Парфуми, там ще той зар. Добре. Друзі, йдемо на касу самообслуговування і покажу, як її користуватися. Так виглядає каса самообслуговування в Зарі. Ви накладаєте сюди вниз товар, ваш, який ви берете. І все. І бачите, камера показує, яка ціна і який товар є всередині. Він у вас цей. Зразу вам показує, що до чого. І платне з картою, вибираєте, скільки штук, і чи вам треба торбу, і це все, бачите, самообслуга. Думаю, в Україні такого немає, і в інших країнах С Н Д теж такого ще немає. Ну, так що ми то лишаємо, бачите, можна готівкою платити. Чуєш?
Ага.
Покажи, коїнсами можна платити, банкнотами.
Ой, коїнсами можна.
Так що запрошую до платіння.
І ще tax free, tax free.
Tax-free заплатити, так, tax-free є, що обов'язково треба.
Так.
Завжди, коли треба приходити в Зару, треба напахнутися.
<laughs> Безкоштовно. <laughs> Нічого, що твої парфуми пахнуть.
Мені підходить. Змішали всі запахи. Друзі, кому буде подобатися наше відео, ставте лайк і підписка на канал. А ми будемо знімати для вас більше хорошого, цікавого контенту.